Чё, как, парни? Вопросы есть какие-то?
Підопічні кухаря Путіна більше не зможуть взяти Бахмут, Попасну чи Лисичанськ. Найманці кардинально змінили свої геополітичні плани і місце постійної дислокації. Осередком зеків відтепер стала дружественна Білорусь.
Для того, чтобы поработить Украину, захватить и прочее.
Після невдалого заколоту на Росію у червні цього року між ватажком Євгеном П. та невизнаним президентом Білорусі було укладено домовленість. Приватна компанія передає усю свою зброю Міністерству убивств Р Ф, а самі найманці виїжджають на П М Ж до Білорусі. п'ятнадцятого липня українські прикордонники підтвердили перше прибуття найманців до Білорусі. Вони рухалися із Р Ф та розмістилися на території наметового табору в селі Ціль, що під Осиповичами. Усього з боліт до цього табору прибуло чотирнадцять колон із представниками П В К. П В К використовує військові склади під Осиповичами у містечку Поплави. Тут знаходяться п'ятнадцять будівель, з яких десять військові склади площею понад тисячу квадратних метрів. Є старе сховище техніки та кілька вартових приміщень. За останній тиждень з'явилося щонайменше шість зон із видимими змінами. Деякі під'їзди до ангарів роз'їжджені. Відстань від табору до військових складів біля Поплави двадцять сім кілометрів. Для чого ж Лукашенко російські найманці? Путін хотів би, щоб Білорусь брала активнішу участь у війні проти України. Проте поки що максимум картопляного фюрера – змусити білоруські війська провести демонстрацію так званої сили і мощі на кордоні з Україною. Натомість Лукашенко намагається використати у власних інтересах занепокоєння Путіна групою П В К, а все задля того, аби сформувати сприятливі умови в білорусько-російських відносинах і мати змогу відхилити вимоги російського диктатора щодо інтеграції в союзну державу та підтримки війни проти України. Білоруська армія проводить спільне навчання із найманцями під Брестом, що на кордоні з Польщею та Україною. У Варшаві на такі дії відреагували миттєво. До кордону перекинули частину військ. Путін швиденько назвав це спробою захопити територію Західної України і пригрозив: якщо раптом Польща нападе на Білорусь, це вважатиметься нападом і на Великою Росію. першого серпня під час так званих білорусько-найманських навчань два білоруських вертольоти порушили повітряний простір Польщі. Ці борти нібито брали участь у військових навчаннях поблизу кордону. Тому у Польщі розпочали підготовку до можливої зустрічі з російськими найманцями, посилили кордони, привезли снайперів, а розвідка запрацювала на всю міць. Польща ухвалила рішення розташувати бригаду «Хаймарс» за сто сорок кілометрів від Гродно. Проте білоруські вертольоти спокійно повернулися до місця дислокації. Що це було? Попередження про навчання поляки чи мовчазна відповідь НАТО? Лишається тільки гадати. Представники П В К можуть напасти на аеропорт у польському Жешові, через який йдуть постачання військової допомоги Україні. Така заява прозвучала на болотах від проросійського білоруського експерта.
Люди хотят посетить Европейский Союз.
Поляки сами прервали с нами все отношения в сфере охраны государственных границ. Наш оперативник или командир заставы польскому коллеге даже позвонить не может, если он увидит в бинокль этих вагнеровцев. И не будет этого делать. Понимаете? Поэтому вот эти вот э, бряцанья оружием, ну, вряд ли э, способны остановить людей, желающих, значит, прогуляться куда-то там на территорию Польши. Я не исключаю, что вот партизаны, люди доброй воли, они могут устроить в этом Жешуве э, поганом, значит, э, в аэродроме, потому что город-то хороший, значит, э, ту самую знаменитую бавовну.
Про бажання найманців мандрувати заявляв і картопляний президент, коли вкотре приїздив на поклон до російського фюрера.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Днями в мережі з'явилося фото представника П В К на кордоні з Польщею. Майстри фотошопу, вочевидь, хотіли налякати поляків, але перейматися довелося недовго. Через півгодини знайшли оригінал. На фото насправді польський військовий. На болотах розповсюджується багато думок про те, що Москві потрібна маленька переможна війна з Польщею. Проте цього не буде. Хоча б тому, що основна робота найманців зосереджена в Африці. Там П В К працювали до повномасштабного вторгнення в Україну, працюють зараз і будуть працювати далі. Всі хочуть в Європу, навіть російські зеки. Та чи зможуть справді найманці потрапити до країни Є С? Чи варто готуватись Польщі до провокацій? У головному управлінні розвідки запевняють, це не те угрупування, яке на сьогодні може становити реальну небезпеку. Проте легковажити цим не можна, а усі необхідні заходи вживаються.
Відволікати сили і засоби, увагу наших партнерів по НАТО, Європейському Союзу, створювати якісь додаткові точки напруги і зони небезпеки. Але з іншого боку, це вже певне ІПСО, яке можна порівняти з пострілом у власну ногу, тому що подібні провокації вже змушують, наприклад, Польщу посилювати власний сектор безпеки і оборони, посилювати увагу до білоруського кордону і, звичайно, пропрацьовувати більш детально різноманітні сценарії реагування. Тобто, внаслідок цих дій, так чи інакше, готовність до протидії різноманітним викликам з боку наших союзників в НАТО, Європейському Союзі лише підвищується.
П В К припинила набір новобранців на болотах, натомість ласкаво запрошує білорусів, готових воювати проти Литви та Польщі. Про це повідомили в Українському центрі національного спротиву із посиланням на білоруських військових, які проходять вишкіл під керівництвом російських інструкторів. За словами білоруських бійців, одна з умов контракту – готовність до участі в бойових діях на території сусідніх з Білоруссю держав, зокрема Польщі та Литви.
Білоруському диктатору слід пам'ятати, в Польщі та Україні перебувають десятки тисяч білорусів. Зокрема, мова про полк Калиновського, який чекає на можливість екскурсії до Мінська. Як бити найманців в Україні, добре знають. Тож за потреби поділяться бойовим досвідом із поляками і з білорусами. Тих ПВКшників, яких не добило у Бахмуті, можна добити й у Білорусі разом із Лукашенком. Ну а воєнторг для таких прекрасних цілей завжди буде відкритий.